Добре відомо, що дотримання режиму лікування туберкульозу – найважливіша умова стабільного успіху хіміотерапії туберкульозу, а значить, зменшення поширення туберкульозу серед населення. Тому в обласній цільовій соціальній програмі протидії захворюванню на туберкульоз на 13-16 роки вказано на необхідність формування прихильності до лікування хворих на туберкульоз шляхом надання їм соціальної допомоги.
Окрім цього, в державі в рамках реалізації програми «Зупинимо туберкульоз в Україні» за фінансової підтримки Глобального фонду з боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією був започаткований проект «Медико-соціальний супровід та формування прихильності до лікування хворих на туберкульоз». Задля втілення його в життя обласна організація Товариства Червоного Хреста України та обласний тубдиспансер підписали угоду про співпрацю.
Мета угоди про спільну діяльність – це проведення амбулаторно контрольованого лікування відібраних пацієнтів, надання їм соціальної підтримки з метою заохочення до повного вилікування, здійснення санітарно-освітніх заходів з профілактики туберкульозу. Цією угодою передбачено щоденний контрольований прийом ліків хворими з числа вразливих верств населення на дому.
Так, представники Глобального фонду відібрали в області шість десятків працівників патронажної служби обласної організації Товариства Червоного Хреста України і підготували їх для здійснення медико-соціального супроводу хворих на туберкульоз.
Хворому дають два продуктових пакети вартістю примерно по 120 гривень. Це досить серйозні пакети: тушонка, згущенка, цукор, крупа, олія. Для хворої людини, яка мало забезпечена, два таких пакети. Но це не пакети для харчування. Мало цього буде на харчування. Це пакети для заохочення. Волонтер повинен принести ліки, і хворий повинен при ньому їх випити. Оце така умова. Ми за це платимо 2 долара.
Утім, цей процес вимагає досконалої організації, зазначає перший заступник голови облдержадміністрації Вадим Гаврішко, а також необхідна консолідація зусиль представників влади та медиків.
Ми повинні так організувати надання медичної допомоги на амбулаторному етапі, щоб робота, яка зроблена в протитуберкульозному закладі стаціонарного лікування, не пішла дарма.
Що ж до стаціонарного лікування, зазначає посадовець, усі протитуберкульозні заклади краю забезпечені необхідними ліками на 100%.